У ніч із тринадцятого на чотирнадцяте вересня у Лас-Вегасі, США, відбудеться найочікуваніший боксерський поєдинок року, навіть більш очікуємий, ніж бій Усика і Дюбуа. Другий номер рейтингу пі чотири пі, колишній абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях Теренс Кроуфорд, розділить ринг із легендарним мексиканцем Канело Альваресом. І тут дуже доречним є слово «нарешті». Адже чутки та розмови про цей поєдинок ходили не один рік. Кроуфорду потрібен був час, щоб набрати вагу після перемоги над Еролом Спенсом і другого абсолютного чемпіонства. Теренс перейшов у першу середню вагу, де у першому ж поєдинку забрав вакантний пояс дабл ю бі ей у бою з Ісраїлом Мадримовим. Тепер Кроуфорду доведеться перестрибнути через середній дивізіон і піднятися до Альвареса, який знову став абсолютним чемпіоном світу у другій середній категорії. І це буде по-справжньому історична подія. Теренс може стати першим в історії боксером, який виграв титул абсолютного чемпіона світу у трьох різних вагових категоріях. Ну а Альварес має намір забрати у Кроуфорда його нулик у графі поразок. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні поговоримо про фінансову складову цього бою. До майбутньої заруби прикута колосальна увага. І, звичайно, обидва боксери, які і без того є одними із найбільш високооплачуваних представників цього виду спорту, отримують за очний поєдинок казкові гонорари. Туркі Аляхшейх доклав великих зусиль, щоб підписати контракт із Саулем Альваресом. Зробити це вдалося за допомогою надзвичайної угоди. За чотири поєдинки мексиканець гарантовано отримає барабанний дріб чотириста мільйонів доларів. Канело вже відчув переваги угоди із саудитами. Так, йому довелося погодитись на бій із Вільямом Скалом, хоча до цього Альварес демонстративно ігнорував кубинця, за що навіть позбувся одного із своїх поясів. Однак за бій із Скалом він отримав вісімдесят мільйонів американських гривень. І це рекордний у його кар'єрі гонорар. Цікаво, що за два торічні поєдинки із Хайме Мунгією та Едгаром Берлангою Сауль заробив у сумі сімдесят три мільйони доларів. Ось що означає вплив саудівських шейхів та їх фінансів. Звісно, за бій з Кроуфордом Альварес заробить ще більше. Рівні популярності Скала і Теренса просто неможливо порівняти із його американським візаві. За даними Boxing News двадцять чотири, гарантований гонорар Канело складе фантастичні сто п'ятдесят мільйонів баксів. Навіть за мірками саудівських шейхів це дуже багато. Таку суму, наприклад, отримали Тайсон Ф'юрі і Олександр Усик за перший очний поєдинок. І ні, не кожен, а у сумі разом на двох. Ось і думайте, хто тепер є найулюбленішим боксером саудівських шейхів – Усик, Ф'юрі або все ж таки Канело. Що ж до Теренса Кроуфорда, то він, попри свій ідеальний рекорд сорок один нуль, два абсолюти за плечима і любов фанатів, заробляє менше, але явно не бідує. За бій із Еролом Спенсом, наприклад, він отримав близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. Хоча за останній поєдинок із Ісраїлом Мандрановим заробив більш скромну суму.
Цікаво, що Теренс спробував розкрити свій гонорар у майбутньому поєдинку з Канело, однак зробив це трошки безглуздо. Я зароблю десять мільйонів доларів, ви думаєте, це брехня? Звідки вам знати, що я брешу? Для мене цей бій важливий з точки зору спадщини, вона переважує гроші. Я стану абсолютом у трьох вагових категоріях, і це буде скоро. Такі слова Кроуфорда наводить портал Sportskeeda. Так, безумовно, Теренса найбільше цікавить саме спортивна складова, але навряд чи хтось повірить, що він за бій з Канело заробить всього десять мільйонів доларів. За інформацією західних ЗМІ, Кроуфорд гарантовано отримає близько п'ятдесяти мільйонів баксів. І це вже більше схоже на правду. Плюс учасникам боксерського вечора у Лас-Вегасі будуть надані бонуси за найкращий виступ вечора, як вже роблять у ю еф сі, в тому числі і за нокаут. Ну і інших бонусів у Канело з Кроуфордом точно буде більше, ніж достатньо. Так що гонорари Сауля і Теренса будуть набагато вищими за гарантовану суму, що зробить цей поєдинок одним із найприбутковіших для боксерів за всю історію боксу та єдиноборств загалом. А Туркі Аляхшейх і зовсім стверджує, що підготував для Канело і Кроуфорда найкращий контракт в історії світового боксу. Ми віддаємо перевагу Netflix, адже ця платформа найбільша у світі. Я впевнений, що це тільки початок великої співпраці і великої історії. І я обіцяю вам, у майбутньому буде ще більше масштабних боїв. Хочу, щоб ви зрозуміли, що на столі лежить найдорожчий контракт в історії боксу. Я не буду розголошувати цифри, я краще залишу це для самих бійців, сказав Туркі Аляхшейх в одному із інтерв'ю. Цікаво, що найбільш скандальний та суперечливий момент в організації цього поєдинку випливає якраз таки із того, наскільки пафосно його представляють в боксерській спільноті. Усі ці захмарні суми контрактів та гонорарів ніяк не в'яжуться із вибором бійця, який замінив би Кроуфорда на такому масштабному івенті. За інформацією Branch Boxing, у разі якогось форс-мажору замість Теренса вийде двадцятидев'ятирічний гватемалець Лестер Мартінес. У нього дев'ятнадцять нуль у профі, але не можна назвати його видатним суперником для Канело Альвареса. Найбільше його досягнення, мабуть, у тому, що він допомагає Кроуфорду готуватися до бою із Альваресом у його команді. А тепер уявіть, вам продають бій Канело Мартінес замість того, щоб дивитися Канело проти Кроуфорда. На скільки відсотків впаде ваш інтерес до цієї події? Якщо підбирати заміну одному з бійців, то потрібно робити це за рахунок більш цікавого персонажа, ніж Лестер Мартінес. І це при всій до нього повазі. На цьому все. У коментарях чекаю від вас прогнози на бій Кроуфорда і Канело. Як ви вважаєте, хто переможе? Особисто я ставлю на Теренса за очками, але цікаво почитати і ваші версії розвитку цього боксерського поєдинку. Також ставте лайк, якщо чекаєте на цю зарубу, і підпишіться на наш канал, аби не пропускати наші нові відео. До нових зустрічей!